Пішли трошечки на довго КД, але зате збиває він захоплення бази. І це для нас є дуже хорошим бустом, тому що 2 хвилини бою у нас все ж таки ще є, значить, реалізувати damage можливо! Дивися, Хорік, на відправляйся, щоб тобі. Пішли на КД, так не використовуємо резервку. І це вже прекрасно. Захоплення бази йде повільно, і це вже добре. Я думав, що вони беруть тут дві гармати. Получається, я помилився, що захоплення, як на мене, дуже швидко йде навіть із одною гарматою. Або я вже давно не бачив на власні очі, як береться база, якщо чесно кажучи. Адже в тих боях, яких граю я, частесенько ніхто базу не бере, а всі стараються щось надемеджити, то, що я казав на початку даного бою. Добре, їдемо забирати одного із... А ну, хто підставиться? Титан, відправляйся, і є змога реалізувати якраз таки резервку, але поки що не резервиться, та в принципі можна вкатувати, він залишається один, можна навіть приймати. Тому що у нас є вже навіть і два снаряда, які точно мають зайти. І по-любому повинні зайти, так, один із заходить, ми пропускаємо і резервним добираємо. Так і зробив, як і пише інструкція Бізонте.